Па-бам! Всім привіт! Я Саша з Dice and Bones. Якщо ви знаєте, що таке D and D і хотіли пограти, але не знаєте, як це зробити і до чого підготуватися, це відео спеціально для вас. Ось п'ять порад для новачків у D and D. Номер один. Знайде той, хто шукає. D and D не з'явиться у твоєму житті саме по собі. Тобі потрібно буде знайти, з ким пограти. Це можуть бути твої друзі, колеги або ж навіть незнайомі люди. Крім того, ти можеш зайти в Telegram-канал або чат якогось ком'юніті, наприклад, Індріум, ен ер і чи Перехрестя авантюристів, і спитати там, чи не шукає часом хтось гру, або ж, наприклад, майстра чи гравця. Нарешті ти можеш звернутися у клуб настолок у твоєму місті. Така опція теж є. Номер два. Не бійся правил. Попри те, що до першої гри варто підготуватися, ти не мусиш перечитувати і запам'ятовувати на пам'ять усі правила. Деяким людям корисніше буде розібратися в правилах під час самої гри, з майстром та з іншими гравцями. А комусь легше сприймати правила, дивлячись якісь D and D шоу, наприклад, Dice and Bones. А ще можеш подивитися нашу рубрику «Довідник авантюриста», там ми розповідаємо про базові правила гри. Коротше, варіантів купа, і вони не обмежуються нудним читанням. Тим паче, що ніхто не знає правил ідеально. Навіть гравці чи ДМи з досвідом час від часу заглядають у книги правил або ж перепитують їх один в одного. Тому не бійся, якщо ти раптом чогось не знаєш. Просто перепитай, коли буде така нагода, або ж піддивися. Номер три. Підготуй лист персонажа. З цим також може допомогти наша рубрика «Довідник авантюриста», або ж ти можеш звернутися до свого майстра чи до інших гравців, у кого більше досвіду. Ти можеш звернутися до них з проханням допомогти тобі заповнити лист або ж навіть вигадати персонажа з нуля. Але особисто я не рекомендую брати прегени, тобто готових персонажів. Адже створення персонажа від початку – це не лише чудова нагода розібратися в правилах, але й можливість створити такого героя, за якого захочеш пограти саме ти. Номер чотири. Поведінка під час гри. Під час гри краще не відволікатися від процесу, і телефон ліпше поставити на беззвучний. Окрім цього, не соромся пропонувати якісь цікаві ідеї або ж просто експериментувати. Головне, не ламай нікому гру. D and D тим і краще за звичайну відеогру, що тобі не обов'язково, наприклад, вбивати там якихось гоблінів. В D and D ти можеш домовитися з ними, обманути їх, підкупити, пощадити або ж навіть просто втекти. До того ж, навіть майстри дуже часто змінюють правила для того, щоб було цікавіше грати якийсь конкретний момент. Так само і ти можеш запропонувати якесь альтернативне цікаве використання, наприклад, закляття. Скажімо, використати промінь холоду для того, щоб зробити якусь красиву скульптуру, аби вразити короля на аудієнції. Одним словом, в D and D ти можеш зробити все. Ну, або як мінімум спробувати це зробити. Головне – узгоджувати все з майстром І не намагатися зіпсувати чи зламати комусь гру. Номер п'ять. Після гри. Після гри подякуй усім за гарно проведений час. Якщо тобі щось не сподобалось, ти можеш проговорити це з майстром чи з іншими гравцями. Головне, підбирай правильні слова так, аби нікого не образити. В крайньому випадку ти можеш пошукати іншого майстра або ж навіть іншу групу. Це абсолютно окей. Цей процес проб і помилок може зайняти якийсь час, тому не засмучуйся і не бійся, якщо раптом тобі не вийде одразу знайти нову групу чи майстра. На жаль, простого чи якогось універсального рецепту тут не існує. На кожного чекає свій шлях, перш ніж знайдуться люди, з якими тобі буде комфортно грати. Але результат точно буде вартий твоїх зусиль, повір мені. А на сьогодні все. Підписуйтеся на наш канал, не забувайте ставити вподобайки і побачимося у майбутньому.